У Долинському районі відбуватиметься спорудження нового відпочинкового комплексу на кшталт вже існуючого «Буковеля». Цього разу вже під кураторством міністра регіонального розвитку та будівництва України Володимира Яцуби. Такою звісткою була розпочата нарада в Івано-Франківській обласній державній адміністрації за участю високопосадовця. У засіданні, присвяченому розвитку будівельної галузі у державі, взяли участь представники семи областей західного регіону.
Володимир Григорович приїхав не з пустими руками вже наперед, я так авансую, авансую наперед, що от вже по ходу вирішив надати нам допомогу профінансувати план, генеральний план розвитку нашої області. І саме важне, саме важне, що сьогодні в коридорі, в цьому коридорі п'ять хвилин тому назад сказав, що бере шефство над будівництвом нового курорту в Долинському районі Буковель-два, чи як ми його там назвемо, шефство.
Це був своєрідний епіграф до наради за участю міністра регіонального розвитку та будівництва України Володимира Яцуби. Далі обговорювали проблеми будівельної галузі держави у цілому, яка нині поступово виходить із кризи. Основне завдання на сьогодні – не зменшити, а по можливості збільшити обсяги будівництва, особливо житлового. Цього року потрібно завершити об'єкти, які мають п'ятдесят і більше відсотків готовності. В Україні загалом це сімсот вісімдесят будинків. На це передбачено кошти у державному бюджеті.
Людина віддала свої гроші. Наприклад, в Києві деякі об'єкти є по чотири тисячі доларів за квадратний метр. І сьогодні немає можливість отримати це житло. Тому наше завдання, і це завдання президента і прем'єра, головне питання – поновити справедливість і віддати людям квартири. За рахунок здешевлення кредитів, за рахунок прийнятих рішень Національним банком, особисто Стельмахом, за рахунок зменшення кредитної ставки, за рахунок міністерства кошти закладені. Як, якій пропорції, кому ми будемо надавати, це ми зробимо після глибокого аналізу стану справ на кожному об'єкті.
Представники кожної області звітували про стан будівельної галузі у регіоні та складнощі щодо добудови незавершених об'єктів, вносили свої пропозиції щодо активізації галузі.
Минулого року після спаду були завершені дуже багато об'єктів, які не вдалося завершити у дві тисячі восьмому році, і ми підняли цифру здачі житла в експлуатацію майже до двохсот тисяч метрів квадратних. Що стосується співпраці з іпотечною агенцією по тому питанню, якому сьогодні ми говоримо, то у нас не було спеціально там окремо взятого об'єкта, ми співпрацювали з забудівниками і подали на Кабмін ті будинки, тих забудівників, які ми були впевнені, що вони вчасно здадуть в експлуатацію. вісімдесят дві квартири люди під ключ отримали, і у нас по цьому питань немає.
В нашій області є тринадцять об'єктів незавершеного будівництва. Шановний пане міністре, я вам даю гарантію, що станом на перше січня дві тисячі одинадцятого року ці об'єкти будуть здані.
Завдання на майбутнє – прийняття довгострокових програм розвитку регіонів.
Я би хотів, щоб голови районних адміністрацій, голови районних рад попрацювали над розвитком своїх територій, все, що стосується плану, нашого плану до дві тисячі двадцятого року розвитку територій кожного населеного пункту. Кожного населеного пункту. І хто теж скоріше зробить, хто скоріше теж звернеться, тим, тим скоріше отримає підтримку обласної влади.
Ще один результат наради – це рішення про зведення в Івано-Франківську багатоквартирного будинку для вчителів на території навчального закладу. Якщо ця спроба виявиться вдалою, то такий досвід буде поширено на інші регіони. Обговорено і пропозицію щодо зведення у місті геотермальної установки для опалення будинків вартістю дванадцять мільйонів євро, яка б окупила себе вже за сім років.